Неймовірна вчора була зустріч з нашими пастирями, прямий ефір в Ютубі на каналі Місія Слово Боже. Обов'язково заходьте, дивіться, повтор, це неймовірно. І вони озвучили тему «Віра». На сьогоднішній день дуже багато є різних вір, віровчень, але це все поклоніння, ідолопоклонство. Пастир показав, яка би не була там католицька, протестантська церква, чи яка би то не була в конфесія, в Біблії не описується в різні конфесії. В Біблії описується або дурна віра, або правильна віра. І правильна віра має бути та, яка йде за вченням апостолів, пророків, яким передав сам Ісус Христос в книзі Біблія. І тому я на сьогоднішній день, якщо каже пастир, ви католик, то станьте учнем Ісуса Христа, бо учень Ісуса Христа саме перше, що потрібно, чи ви протестант, проявляйте любов, бо дві важливі заповіді – це любов Бога, любов до ближнього, а не осуждати, нарікати. Зразу видно, в який дух сидить в нас. Дух Божий дає любов, смирення, чи дух